Поговоримо власне про те, як Путін бачить війну проти України як свою історичну місію. Про це дописує Financial Times. Російський диктатор Володимир Путін не хоче завершувати війну в Україні, адже впевнений, що він може перемогти. Про це повідомляють наші колеги з РБК Україна з посиланням на The Financial Times. Як пише видання, Путін вирішив, що поки він має переваги на полі бою, йому не потрібні жодні поступки. Ба більше, він нібито готовий навіть заплющити очі на те, що економіка Росії захлинається, про що ми з вами нещодавно говорили. Зокрема, один із європейських чиновників у коментарі Financial Times заявив, що Путіна не цікавлять гроші. Для диктатора війна в Україні має ідеологічний зміст. Для Путіна це не питання грошей, сказав високопоставлений європейський чиновник. Це його спадщина. Він хоче увійти в історію як найкращий російський правитель після Петра Великого. Він думав, що може дати Трампу перемогу, але вирішив цього не робити. Ось така є заява. І за словами двох осіб, обізнаних у цій справі, військові та спецслужби Путіна регулярно надають йому інформацію, які вихваляють тактичні успіхи Росії, стверджують, що Україна зазнає більше втрат і підкреслюють перевагу Росії в ресурсах. Для нього все це ідеологічне питання. Він все ще вважає, що може перемогти, сказав високопоставлений західний розвідник. І раніше, до речі, писали, що російський диктатор Володимир Путін вимагає від України повний контроль над Донеччиною в обмін на вихід армії РФ із Запорізької та Херсонської областей. Ну і варто зауважити, що Росія неодноразово висувала вимоги повного виведення ЗСУ із Донецької та Луганської областей. І президент України Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що такий сценарій неможливий. У нього, Путіна, набагато більше людей. Факт. Зброя – факт. Але економіка його тріщить. Факт, сказав глава нашої держави. І за його словами, попри нарощування частини виробництва, Росія не зможе підтримувати його на достатньому рівні. Зеленський підкреслив, що деградація російської економіки є неминучою. Думаю, що через рік у нього будуть відчутні проблеми, через два будуть значно більші. Президент наголосив, що Кремль усвідомлює ці ризики і вже думає над тим, як закінчити війну. При цьому, за словами Зеленського, Москва намагається вигадати для себе перемогу. Я вважаю, наш вихід з Донбасу – це те, що вони собі придумали як перемогу, те, що вони хочуть продавати всередині своєї держави, заявив Володимир Зеленський. Ну далі про те, як Путін перехитрив Зеленського дипломатії томагавків. Це заголовок від Financial Times. Трамп окрилений успіхом на Близькому Сході, але Донбас – це не Газа, зазначає аналітик. У п'ятницю після зустрічі з президентом Володимиром Зеленським Трамп заявив, що з нетерпінням чекає на зустріч із лідером РФ і виступить за мирну угоду, яка залишить Росію контроль майже над п'ятою частиною країни. Як пише оглядач The Times Марк Галеотті, надії українців на те, що президент Трамп остаточно стане на їхній бік, знову не справдились.
Це переконливе нагадування про те, що хоча росіяни часто бувають грубими і незграбними, вони також можуть бути несподівано спритними. Цього разу вони перехитрили Зеленського. І немає сенсу прикидатися, що це не так, зазначив один британський дипломат. Натхнений своїм успіхом у посередництві встановленні миру в Газі, Трамп, схоже, сповнений оптимізму, знову звернувши увагу на війну в Україні і навіть був схильний дозволити українцям придбати крилаті ракети великої дальності «Томагавк». Здавалося, що для Зеленського настав ідеальний момент скористатися відносинами, які останнім часом стали теплішими, і натиснути на Трампа в питанні подальшої підтримки, пише Галеотті. Можливо, він не очікував отримати «Томагавки», але в минулому він часто перебільшував цінність активів, які не очікував отримати. Від винищувачів F-16 до танків М1, щоб отримати натомість якийсь втішний приз. За словами одного з українських військових, ще кілька протиракет «Петріот» і пускових установок «Хаймарс» були украй корисні. Ну і, зокрема, про Трампа, про Путіна, про всіх цих важливих фігурок розповів і наш постійний експерт Борис Тізенгаузен. Це політтехнолог, який дав коментар стосовно погроз РФ ядерною зброєю, якщо Україна застосує томагавки проти РФ. Тож далі уважно його слухаємо.
В Совете Федерации России пригрозили ядерным ударом по Украине в случае, если Украина по России ударит томагавками. Замглавы Совета Федерации, есть такой Константин Косачев, заявил, что Москва нанесет ядерный удар в случае возможной атаки Украины ракетами «Томагавк» по России. И, цитирую, даже не специалисту понятно, что это, ну то есть передача ракет «Томагавк», абсолютно прямой путь к ядерной войне. Потому что когда в сторону ядерной державы летит ракета, которая потенциально может нести ядерную боеголовку, ответ будет совершенно очевидным. Он будет ядерным, сообщил сенатор. Напомню, что российские ракеты «Кинжал» тоже потенциально могут быть с ядерным зарядом. «Искандеры» тоже потенциально могут быть с ядерным зарядом. То есть ядерной державе можно это делать в сторону Украины, запускать ракеты и бить ими, а Украине нельзя. А Украине, той самой страны, которая не существует, оказывается, россияне уже говорят, мы сразу ядеркой ответим. А, кстати, до сих пор я не нашел какого-то такого, ну, структурного материала, который бы рассказал, а что же вообще с ядерными арсеналами в России происходит. И есть ощущение, что не все там хорошо. Ну, ранее, напомню, похожее заявление делал Медведев, который говорил, что нельзя отличить томагавк ядерный от неядерного, поэтому В общем, будем мстить. И причем он тогда угрожал лично Дональду Трампу. Ну, я вам так скажу, отличить ядерное от неядерного. Медведев, когда чекушку раздавит, ему вообще отличить что-либо от чего-то проблематично.
Далі поговоримо про те, про що зазначали у темі цього випуску. Зеленський погодився з Трампом, який закликав Україну і Рефію зупинитися там, де є. Будемо мовити про цю ситуацію, які з неї є висновки, які висновки можна зробити. Президент України Володимир Зеленський після зустрічі з президентом США Трампом не став сперечатися з його думкою, що Україні і Росії треба зупинитися там, де є, і починати домовлятися. Але нагадав, що війну починала не Україна і зупинитися має не вона. Про це йдеться в заяві Зеленського після зустрічі з Трампом. На питання стосовно заяви Трампа після зустрічі Зеленський сказав, що за тих обставин, які ми маємо зараз, він згоден із Трампом. Я думаю, що ми маємо зупинитись там, де ми зараз знаходимося. І тут президент Сполучених Штатів правий. Ми маємо зупинитися там, де ми є. Важливо це зупинити, а потім вже почати розмову про завершення війни. Але, між нами кажучи, питання в Путіні, бо не ми розпочали цю війну, зазначив Зеленський. Ну і вкотре повторив, що готовий зустрічатися для цього з правителем в лапках, так би мовити, диктатором Росії у будь-якому форматі. Зеленський також акцентував, що Україна виступає за те, щоб спершу зупинити бойові дії, а вже після того починати розмову про територіальні чи інші аспекти потенційної мирної угоди. Також Зеленський зазначив, що це був би важливий перший крок, і він думає, що президент Трамп це розуміє. Далі, знову ж таки, цитую главу нашої держави, перепрошую. Я розумію, що росіяни мають іншу позицію, що вони дійсно хотіли б окупувати всю територію України, додав Зеленський. Така наразі з'являється інформація, такі наразі лунають заяви. Ну а далі поговоримо про втрати ворога, адже мовили про фронт і варто завершити цю частинку нашого ефіра новинами про втрати ворога. На північно-слобожанському напрямку оператори дронів знищили позиції засоби зв'язку рашистських окупантів. Оператори роти ударних безпілотних, авіаційних комплексів «Прайм» 5-го прикордонного загону знищили позиції і засоби зв'язку російських загарбників на північно-слобожанському напрямку. Як передають наші колеги з Укрінформу, про це повідомила Державна прикордонна служба України та оприлюднила відповідне відео.